Студенти кафедри готельно-ресторанної справи та туризму Східноєвропейського університету імені Рауфа Аблязова та Фахового коледжу СУРА щиро вітають викладачів та студентів кафедри туризму та готельно-ресторанної справи Черкаського державного технологічного університету з 15-річчям плідної праці.
Живіть активно і позитивно!
Бажаємо вам повний рюкзак щастя та радості. Подорожуйте по новим країнам не лише в підручниках.
Нехай усі дороги для вас будуть відкриті, а маршрути будуть цікавими і приносять тільки насолоду.
Чудових людей на вашому життєвому шляху.
Побільше нових відкриттів не лише на картах, але й у житті.
Яскравих емоцій та приємних вражень. Бажаємо вам легкого підкорення нових вершин.
Вітаємо! Слава Україні! Героям слава!